Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні субота, вже друга половина дня. Такі приготування я вже завершила. Мені сьогодні ще треба було сходити на роботу. І коли я йшла з роботи, зайшла в магазин, знаєте, люди так готуються до свята, і це так приємно бачити. Так, сказала, що я вже майже вже, вже зготовила все, тільки там крашенки залишилися і зібрати пасхальний кошик. Хочу вас всіх привітати з цим святом. Це, знаєте, найголовніше свято у році. Хочу побажати миру, здоров'я, мирного нам неба всім нам, нашим українцям. Хочу побажати, щоб все в нас було добре, здоров'я батькам нашим, нам і нашим дітям, щоб наші діти жили, знаєте, продовжили життя в мирній Україні, щоб якось це все закінчилося і з'явилися, знаєте, такі щоденні проблеми. Колись ці щоденні проблеми нам здавалися такими страшними, а ось на фоні війни вони, як показав, як показало, як показало життя, вони дуже-дуже маленькі. Тому хочу вперше побажати нам миру, мирного свята і такого, знаєте, світлого свята, щоб це свято пройшло, як кажуть, в спокою і тихо. Ось так. На жаль, не всі святкують його вдома, а може б і хтось хотів святкувати вдома, але не може поїхати, бо там місто в окупації. Хтось на фронті, хтось в лікарні, хтось в полоні. Тому дуже-дуже хочеться, щоб всі повернулися додому. І чоловіки, і жінки були вдома зі своїми близькими, своїми дітьми. І щоб це найскоріше все це закінчилося. Я вам хочу показати, що які я смаколики приготувала, тому зараз покажу. І, знаєте, це відео я е, так записувала, але не встигла викласти до свята Великодня, тому покажу, чим я займалася останні дні і приготування до свята. Там ще вікно домивала, як кажуть, всі такі останні якісь процеси робила. Звісно, свято Великодень, свято Пасхи – це не про прибирання, але хочеться, щоб і в хаті було чистенько, і щоб якийсь смаколик наготувала. Всіх ще я раз вітаю святом, мирного нам неба, мирного нам життя і найскоріше повернення наших рідних додому. Найголовнішою стравою у нас буде ось така пасочка. Я вже поклала її в кошик, щоб освятити, і свічку приготувала вставити.
І крашанки. Крашанки я в цьому році робила з каркаде чаєм і з лушпинням, але щось у мене трішки пішло не так. У мене вони зелені, темно-зелені, такий якийсь колір вийшов. В наступному році буду тільки з лушпинням робити. Так, зробила ковбаску домашню. Це робить мама мого чоловіка. В неї дуже-дуже смачна ковбаска. Колись треба буде вчитися. Але поки робить мама, то дуже дякую їй. Так, далі я зробила млинці з м'ясом, ось такі. Потім підсмажила у духовці м'ясо, замаринувала його десь добу, а потім просто запікала і дуже-дуже смачно. Так воно пахне мені капець. Так, і така велика каструлька у нас олів'є. Ми цей салат дуже-дуже полюбляємо. У мене діти його дуже класно їдять, але я його не перемішую. Так, це у мене дочка завжди його робить. Вона не перемішує, робить ось так слоями. Уже будемо перемішувати, коли будемо їсти. І огірки окремо нарізаємо, щоб вони не давали сік. Ось такі маленькі приготування. Ще треба зробити нарізку, бо ковбасу я брала різну, вона теж була присутня на столі святковому. Ось такий невеличкий стіл. І дякую Богові і за це. Показала, а голубці не показала. Робила їх я, може, хто мене дивився, з молодої капустки, тому вони десь годинку, я їх так ось ставила, не робила їх в мультиварці, і вони ну так пахнуть, аромат такий стоїть, так ще, ще будуть голубці. Ще у мене такі останні штрихи, як кажуть, прибирання. Залишилась моя кімната, тому зараз зняла сіточку з вікна, буду мити її. І взяла такі, у мене є штучні квіти, теж їх трішки, як кажуть, покупаю, пилу поганяю і буду вже мити вікно. Вікно мию за своїм стандартним способом. Спочатку розчин доместосу, гарнесенько перший пил цей прибираю, а потім буду використовувати засіб для миття скла і суху ганчірку. А поки мию вікно, включила пральну машинку, закинула туди тюль і штори, щоб, знаєте, теж їх привести в гарнесенький стан. Я не можу сказати, що у мене вони такі брудні, але все-таки шпил осідає. Як приведу в порядок вікно, повішу тюль і штори, треба мені ще замінити постільну білизну, там все стандартно, тому не буду коментувати це. І на сьогодні таке прибирання, можна сказати, передсвяткове прибирання готове. Святкувати Великдень – це, знаєте, не про прибирання, це зовсім інше, але все-таки хочеться, щоб дім був чистенький.
Я помила вікно, начебто було все добре і все було прекрасно, але вже коли висохла тюль, і на другий день я хотіла її трішки поправити, і вона в мене, бачите, розірвалася. Чого розірвалася? Ну, ми так всі подумали, тому що їй вже десять років, а то і більше, вона десь е, рік точно лежала. Потім, бачите, тут вона пішла, і вона от тут, де ці такі полосочки, вона буде йти, е, ну, рватися. Е, хоча вона мені дуже-дуже подобалась, це, цю тюль мені подарувала, купляла, верніше, мама мого чоловіка, і коли вона купила, мені так вона сподобалась, але, на жаль, всьому є час, тому будемо міняти. Привіт, рада вас вітати на своєму каналі і хочу поділитися своїми закупками. Я була в Юску, і біля Юску на сільпо, тому зайшла туди, бо треба було хліба купити, але одним хлібом я не можу вийти, щось докупила ще. В Юску зараз такі гарні пропозиції, в основному на таку мебель для саду, для пікніку. Хоча є такі непогані акції по шістдесят п'ять гривень, вони виглядають як живі. Хоча деякі не люблять такі квітки, ну це діло смаку. Подушки гарні по акції, є ці теплі ковдри, матраси. Ось така білизна мені постільна сподобалась, але, на жаль, у нас у кожного треба під розмір шити на замовлення, як кажуть. Тому, хто хоче сходити в Юск, ідіть, акції непогані. Мені сподобалися. Купила в Юску, зараз покажу. Замотали мені таку, такий папір. Так, у моєї племінниці день народження. І я ось таке купила таку тарілку і таку чашку. Думаю, знаєте, так, щоб вона робила там собі сніданки, ось наприклад, чай, і тут пару сирників або якесь печиво. І так можна, знаєте, піти в кімнату і на вулицю вийти, можна якось лимонаду налити, щось, цукерки, якісь горішки покласти. Тому, думаю, такий набір їй сподобається. Ось така тарілочка коштувала сто п'ятдесят гривень, а сама чашка вісімдесят п'ять, здається. Так, вісімдесят п'ять гривень. І такий, знаєте, дівчачий принт, думаю, їй сподобається.
Потім заверну це все красиво. Правильно, я не знаю навіть, як сказати. Давайте правильно, щоб сказати. Фіранка віконна. Ось така. Дуже вона схожа на Ікею, хто мене розуміє, така стандартна там фіранка йде. В принципі, чого я купила? У мене одна така є в нашій кімнаті, вона мені дуже подобається, що, знаєте, на дві половинки вікно дуже зручно відкрите на провітрювання. І сама така тканина мені подобається. Вона начебто такі, як бабушкин стиль, кажуть, да? Але класно. Хотіли там іншу взяти, але два сорок п'ять вона висотою, нам це не підійде. Чому хотіла поміняти, покажу. На жаль, у мене моя тюль вже їй десять років, і вона прийшла в негодність, треба було замінити, не знаю, до Великодня я це зроблю, не зроблю, побачимо. Ну, треба дві, то я купила дві, одна коштує триста п'ятдесят гривень. І що ми ще взяли там? Зараз покажу. Так, я взяла собі, це я собі взяла ось таку подушку. Дівчатка, вона коштує триста гривень, але вона така, знаєте, спеціальна, трошки і має такий кут. Зараз покажу. Вона по акції була, і можна лягати і пробувати, так? Лягати, ну, на неї лягти, і там, ну, є спеціально, не брати, там як зразок є подушка, і можна лягати. Я полежала, мені сподобалась ця. Так, бачите, ось такий вона має такий кут. І купити наволочку до неї можна, але я вирішила все-таки, що мама мені допоможе перешити, які є, і перешити на ці подушки. Ну, побачимо. Якщо не перешиє, то піду купити до неї. Розміри є. А чоловіку взяла ось таку, буде чекати його, як кажуть, тридцять п'ять на п'ятдесят і одинадцять сантиметрів висота. А тут у нас зараз... Зараз тут трошки інша висота, тридцять, сорок сім і сім і дев'ять. Ну, вона ж тут е, різна, то ось така. Мені сподобалась на цей більше. А так поспілкувалася, чоловіку все-таки взяла ось цю базік. А така подушка чотириста п'ятдесят гривень. Тому такі дві подушки вирішила собі оновити. Не знаю, як буде зручно, незручно. Пізніше дам, ну, через місяць, через два, може дам відгук. Ну, потрібно подушки або фіранки, дуже багато все по акціям. Ідіть, купляйте в JYSK. Так, і що я зайшла в цей сільпо. В сільпо, оце такий пакетик був у мене майже триста гривень, але все-таки дороге. Так, що взяла? Сніданок, ось такий лайн. сто сорок чотири гривні він коштує. Тут у нас триста сімдесят п'ять грамів, дуже дорогий.
Далі взяла печиво Богуслав. Ну, воно дороге, але воно смачне, шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Шукаю його завжди по акції, але акції не було, тому вирішила взяти без акції. До кави сімнадцять дев'яносто, теж дуже вже так подорожчало. І сам хлібчик такий, дівчата, мені дуже він подобається. Він йде на заквасці цільнозерновим борошном, і мені він дуже-дуже подобається. Взагалі він продається в Форі, а це і в Сільпо є. Ну, я знаю, що вони там співпрацюють, тому може і так і є. Так, і це мені обійшлося на двісті сімдесят чотири гривні. Отакі ціни. Так що хотілося поділитися ось такою закупкою. І ось, дівчатка, у мене тут змінилася фіранка, правильно казати тепер. Я тюль кажу, а це тепер казати треба фіранка. Така схожа, як у мене в кімнаті висить в спальні, але це в спальні у мене з Ікея, а це з JYSK. Що можу сказати за цю фіранку? Мам, ось ця така ниточка і сама тканина, вона більш міцніша. А ця така, мені здається, трішки тонша. Але, може, ну, у мене такі відчуття, але ж у мене на другому поверсі висить і на цьому тепер висить на першому. Ну, є різниця. А чому не замовила в Ікея? Тому що ця вона йшла по акції, і, ну, мені не було вигідно так замовляти. Тому, в принципі, я задоволена, все гарнесенько мені, мені підрізали, і зверху все окей. Ну, в принципі, я задоволена. Якщо б я не знала якість Ікея, то я взагалі була б на сто відсотків задоволена. А так, теж подобається, але є, як кажуть, з чим порівняти. Тому, в принципі, я задоволена, моє віконечко готово. Жалко дуже мені, що та тюль спортилася, але це зміни і надіємося, що на найкраще. Тому тепер у мене і тут краса.